Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом чебуреку. Чебуреки за цим рецептом получаються неймовірно смачні. Усередині така сочна м'ясна начинка, а зверху вони хрусткі. Тоненьке тісто, много начинки. Рецепт просто ідеальний. Робиться легко, не тяжко. Я вам усе покажу і розкажу, так що лишайтеся зі мною на каналі і будемо готувати разом. Для тіста мені треба такі продукти. Просіяна мука, одно яйце, соняшникова олія, вода, водка і сіль. У сотейник виливаю воду, олію соняшникову, висипаю сіль і кладу на плиту, аби ця вода в мене закипіла. У блюдо, у якому буду замішувати тісто, кладу десь 5 столових ложок муки із общої маси. Такі досить вершні ложки. Вода у мене тільки що закипіла і нараз виливаю її сюди, у нашу муку, і розмішую, аби ця мука файно запарила. Файно так розмішую. І ця мука має якби заварити кип'ятком, зато вона бере не вся мука, а й частинка лише з неї. Ну, 5-6 столових ложок можу взяти і їх файно так заварити, запарити. Яйце розколочую вилкою, просто би се файно розчинило. І коли тісто вже не є таке горяче, таке тепле, виливаю туди розколочене яйце, виливаю водку і починаю все розмішувати. Файно так розмішую. А тепер поступово додаю муку і починаю вже якби замішувати тісто. Раз ото се робить ложкою, а далі вже руками. Так беру поступово і вмішую муку.
І ще додаю. І так повністю замішую тісто. І тепер уже замішую руками. Опять добавляю муки. І так повністю, доки вся мука не пойде. Або якщо у вас остане, бо так як мука різна, то у вас муки може пойти маленько і май мало. Так що замішуєте, аби ся зробило файне тісто. Тісто в мене готове, я його замісила. Його треба вимішувати дотить, доки повністю не почне одлипати від рук. Воно таке мало доста і плотне, або і м'яке, що з ним легко буде робити. Дивіться, показую вам май ізблизька, яка консистенція тіста, що воно і таке м'якеньке, воно не є якесь дуже сильно тверде, забите, а й таке дуже файне. Тепер я його файно сяк округляю і замотую його у харчову плівку і лишаю, аби воно постояло хоча б одну годину, а може навіть і майбільше. Може навіть і на 2 години або на півтора покласти, аби воно мало постояло сяк і віддихнуло. Сяк у теплій комнаті, не мусить його класти в холодне, а й сяк може стояти. А тим часом я підготую м'ясну начинку. А для того мені треба. Тут у мене фарш, у мене свиний. Ви можете брати будь-який, можна навіть взяти і такий, що половина такого, половина такого. Но бажано, аби він був такий мало жирний. Якщо дуже таке м'ясо сухе, можна додати мало сала. Дві цибулі, такі середні, вода, сіль та й перець за смаком. Цибулю можеш порізати, а можеш її перемолоти на подрібнювачові або перемолоти на м'ясорубці. Так, я цибулю помолола, зробила так на подрібнювачові, то як такий блендер. Висипаю її у фарш. Трясу чорний молотий перець, ото ся кладе за смаком.
Тепер посолю, суль теж за смаком. А тепер беру і руками перемішую, і зараз туди буду додавати води. Раз перемішаю всяк. Ну, я води вже мало улила, коли перебивала цибулю, аби саме легко перебивала. І зараз подивлю, кілько ще в мене пойде. Усе, що кілько у мене пойде, я все міряю і все вам напишу. Так, доливаю ще водички. Начинка має бути така сочна, не суха. Файно так перемішую до однорідності. Так, все, і начинка у мене теж готова. Сяка вона має бути. Дивіться, яке файне. Не дуже прерідке, но і не дуже густе, дивіться. Сяка консистенція начинка. Тісто у мене постояло, начинка теж готова, а тепер можеш жарити наші чебуреки. Но спочатку їх треба сформувати. Так, тісто постояло і стало таке дуже-дуже файне, м'якеньке, ну, дуже з ним легко буде робити. Тепер це тісто ділю на 12 частин. Ви можете робити май малі чебуреки, май великі, які собі хочете. Я із цієї порції роблю 12. Всяким го поділила, а тепер кожен кусочок округляю у такий шарик. Так, кружочки я зробила, всякі шарики. Тепер їх прикриваю харчовою плівкою і по одному буду розкачувати. Коврик маленько притрясаю мукою. Кладу туди шарик, розкачую його. А тепер на одну сторону викладаю фарш. І так його файно розрівнюю, розмащую, аби він був рівно на одній половині. Ну, айбо до краю не доходжу десь на 1 см, бо там треба буде файно, бо ся воно защепило. Так і ще кладу. Чебуреки добрі, коли м'яса там є много тої начинки, і коли вона сочна, то вони будуть добрі. Всяким го виклала. А тепер беру сей край і загортаю. Файно складаю той косяк. А тепер беру пальцями і всі краї файно, акуратно затискаю, аби ся вони зліпили і з одної сторони, і з другої.
Аби начинка не вилізла. Краї мож маленько чуть-чуть обрізати, ну або вони натільки файно рівно ся в мене получили, що і не дуже муса їх обрізати. І тепер ще можеш по краям всяк пройтися вилку, то вони з одної сторони таку будуть мати фігурні такі краї. Фодришовані, як у нас кажуть. Ото не обов'язково, ну або можеш і зробити. І все, один чебурек у мене вже готовий, можеш його жарити. Покажу вам іще один. Дивіться, всяким його розкачала. Тепер на одну сторону викладаю начинку. І файно її розмащую на одній половині, не доходячи до краю десь приблизно на 1 см. Аби ся у нас край файно защепив і начинка би не вилізала. Ото є дуже важливо. Тепер його загортаю. Краї защіплюю обов'язково. Треба так файно, аби воно не вилізло. Вилку ото не обов'язково робити, можеш їх і сяк, як суд, так їх уже можеш жарити. Ну, я чогось захотіла зробити, бо були такі мало крайчики, якби фігурні, та зато чиню мало вилку. Вилку можеш мало зачинити десь і в муку. І сякі получаються в мене чебурек. І зліпила 4 і такою іду їх жарити. У фандел наливаю олою, так доста й читаво, аби вони ся там файно жарили. І фандел треба брати із такими високими бортиками. І чекаю, аби ся олія в мене загорячила. Дивлюся в камеру та вижу якісь такі там якби п'ятна, а у фанделі їх не вижу. А то світло паде із камери, із телефона, та так ся відображає. Коли олія ся загорячила, то їх викладую у фандел.
І жарю їх із двох сторін до такої файної шкориночки рум'яної. Вони там мають якби плавати в олії. Видите, майбуш має бути олії. І все, так вони тільки файно жарять. Жарю їх на такому середньому огньові, аби все усередині приготувало і м'ясо. Бо якщо май сильний, то туди вони зверху май скоро ся вже пожарять, а всередині м'ясо не встигнеться приготувати. Прожарилося з одної сторони, і тепер обертаю їх на другу сторону. Акуратно їх обертаю. Дивіться, які файні, всяк їх розверну, бо всяк їх найлегко поміщаються. І акуратно на другу сторону. Давно вже я не робила чебуреки, діти дуже хотіли, і чоловік каже, вже зроби. Та так, що вже, думаю, нині зроблю, та й такий, думаю, вже зніму і вам, та поділюся рецептом, бо рецепт дуже добрий. А на каналі у мене ще чебуреку нема. І все, пожарилися з другої сторони і забираю їх геть. Дуже файно пахнуть. Викладаю їх на паперовий рушник, аби убрав у себе лишню олію. Всяко вони виглядають, пожарені. І нараз кладу другий жарити. У мене у фандел якраз по два ся уміщають. Та так їх і жарю по два. Так, обертаю їх на другу сторону. Стараюся обернути так, щоб було зрізом сюди, у цю сторону. І все, забираю їх. Так, вже ця 4 тут пожарили, дивіться, які файні, дуже файно пахнуть. Одні у мене пожарені, ту я наліпила ще сі 6 штук це встало, і сі пожарю, та й все. Показую вам, які вони всередині. Дивіться, яка там сочна начинка. Дивіться, вона аж витікає, думаю, видно на камеру. Начинка сочна, много її є, тісто тоненьке, ну, в общем, дуже смачні. Так що спокійно можете готувати. Дивіться, показую вам іще раз, що яка там сочна всередині начинка.
Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Обов'язково приготуйте такі чебуреки. Думаю, що вам ся полюблять. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашій рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сей канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!